Отже, з нами на зв'язок вийшов боєць Збройних сил України, журналіст, блогер, публіцист, громадський діяч, співзасновник громадської організації «Демократична сокира» Віктор Трегубов. Вітання, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Отже, пане Вікторе, з вами мусимо обговорити останні новини, які надійшли із Запорєбріка стосовно того, що Путін ввів воєнний стан на тимчасово окупованих територіях України. Йдеться про чотири області – Луганську, Донецьку, Херсонську і Запорізьку. І що це може означати і для України, і для населення України, яке залишилося на окупованих територіях?
Е, насправді, саме по собі це ні на що не впливає. Ми розуміємо, що на цих територіях війна і не просто військовий стан, а саме класична повномасштабна війна йде вже півроку. І від того, що Путін там підписав якийсь там указ, ну, знов-таки там вологість повітря не зміниться. І інша справа, що може під це, під цим соусом вони будуть провадити вивоз населення з частини території України. Можливо, так. Можливо, вони цим якось, ну, як на мене, це скоріш для внутрішнього вжитку все ж таки. Вони показують своєму плебсу, що вони роблять щось, що вони не просто так е, штани протирають, що вони нарощують ескалацію. Хоча насправді ескалацію нарощувати неможливо, вони її наростили на абсолютний максимум своїх потужностей. Але поки що вони зберігають для власного населення можливість сказати, що ми ще не на повну силу воюємо, і ці, саме цим пояснюється те, що нас б'ють. Бо а от зараз ми станемо в повний зріст, та як агей, ну, егегей не буде, але принаймні на деякий час можна це брехати власним людям.
А на вашу думку, чому не запровадили, наприклад, теж воєнний стан в тимчасово окупованому Криму або в Білгородській області, де часто бачимо різні вибухи, бавовни і все таке?
Бо вони цей факт намагаються усіляко приховувати, вони намагаються не афішувати той факт, що атакам піддається Білгородська область та Крим, бо це е, ознака абсолютної неготовності Росії е, до війни, абсолютно неготовності Росії до тих сценаріїв, які зараз розгортаються. Бо якщо вони, е, вони хотіли забрати частини Донецької області, частини українського півдня, а замість цього а війна вже йде на територіях, які вони окуповували до цього, це свідчить про катастрофічну неспроможність вже навіть особисто самого Путіна. Бо він, бо ця війна фактично з точки зору ватніка перейшла на російську територію, не на тільки на захоплену, а вже на російську. І це, а тоді виходить, що цар слабкий, Акелла промахнувся, тоді виходить, що Путін втягнув Росію не в переможну кампанію, а в авантюру, що він не збирач земель, а якесь, ну ви знаєте хто. І цієї думки неможливо допускати, принаймні для самого Путіна та його режиму.
Пане Вікторе, оцей указ Путіна, чи не свідчить він про те, що на окупованих територіях будуть, буде загальна мобілізація, будуть хапати всіх підряд і, власне, українців і кидати на війну проти своїх же співвітчизників?
Воно і так було насправді. Воно і навіть на територіях, де його не оголошували, в тому самому Криму теж хапали насправді. Але, ну, то і так само в той самій Білгородській області теж йде повна мобілізація. Себто рано чи пізно вони просто реально хапають усіх. Інша справа, що ну, наскільки максимально неефективно це робити, наприклад, на тому ж самому Херсонському правобережжі, е, в ситуації, коли ці ж люди в будь-який момент просто розвернуть зброю в інший бік, і до них представляти треба їх охороняти більше людей, ніж, власне, вони самі навоюють. Тому ефективності з цього навряд чи вийде, хоча може бути як в якості якогось терору. Знов таки, те, що ми бачимо у всій російській реакції останніх кількох місяців, це саме реакції, це не дії, а спроби якось протистояти українським діям, причому спроби доволі таки вигадливі, інколи терористичні, але вони від відчаю. Це реально ознака відчаю, коли там хапаються за останні соломинки, ріжуть останні огірки і щось намагаються вигадати, а давайте ми придумаємо якийсь лайфхак, щоб просто якийсь прийом проти лома. Але в той момент їх цим ломом б'ють по голові. І саме так і виглядає наступ на Херсонщині чи на Луганщині.
Ну і в цей же час гауляйтери Сальдо і Стремоусов заявили про те, що про так звану евакуацію з правобережжя Херсонської області і обіцяють вивезти п'ятдесят-шістдесят тисяч людей. Це примусова депортація, чи як це назвати?
Тут цікаво, тут слід розуміти, кого вони будуть возити, а поки що такого розуміння немає. З одного боку, це можливість просто забрати з собою тих колаборантів, щоб вони принаймні не відчували себе покинутими і не здавали, власне, усе те, що відбувалося, коли прийдуть українці. З іншого боку, це справді може бути якась терористична міра, але воно виглядає дуже дивно реально. Я бачив ті листівки, які вони розкидають, там щось на кшталт, а давайте ви уезжайте из Херсона в Железный порт для обучения. Для обучения? Или для отдыха. Да, ага, просто курорт Залізний порт в, в жовтні-листопаді – це саме те місце, де ти хочеш віддохнути. Ну, це, це реально схоже на щось на дуже швидку руку заліплене і якесь нелогічне, ну, як то кажуть, на цепі зроблено. Бо от поставлене завдання, ось я, я зробив лістовку, те, що вона не має жодного сенсу, ну так у нас і генерал Суровікін з телесуфльора тексти читає, тому <laughs> що поробиш, вся армія.
Ну, до речі, до речі, Суровікін те саме говорив про евакуацію і ще говорив, нібито українська сторона, українські збройні сили будуть бити по Новокаховський ГЕС, ну, хочуть підірвати греблю. Насправді виходить, що росіяни хочуть її підірвати.
Ну, виходить, що схоже на це. Це, звісно, завадить українським військам продовжувати цікаві перегони вже на іншому боці, власне, Дніпра. Це так, але з іншого боку, це буде вкрай негативне рішення в інших аспектах. По-перше, її дуже важко підірвати. Реально дуже важко, вона на ядерне потрапляння розрахована. По-друге, окей, ти її підірвеш, але ж у Дніпра правий берег, як у будь-якої річки, насправді правий берег вище за лівий. І затопить то там тобі не Херсон, а якраз навпаки ті самі території, на яких зараз твої війська стоять. Ну, вони їх, певно, все ж таки відтягнуть, але це їм, знов таки, повітря озонувати не буде. Ну і, звісно, велетенська шкода, шкода екології, а також, наскільки я розумію тамошню гідросистему, е, жодної води до Криму. Бо, якщо я правильно розумію, після того, як е, дамба накриється, під, там уся, уся вода піде по основному руслу і в Північно-Кримський канал не потраплятиме. Тому це, знов-таки, частково постріл собі в ногу. Але, може, я чогось не знаю, я ж не гідротехнолог.
Пане Вікторе, от сьогодні теж очільник Миколаївської адміністрації пан Кім заявив про те, що нібито рашисти окопуються в районі Чаплинки і швидше за всього вони готуються до таких артилерійських ракетних обстрілів Херсона, так як вони свого часу робили з Миколаєвом. Чи ми можемо щось тут якось їм заподіяти, щоб цього не трапилось?
Важке запитання, насправді, знов-таки краще його адресувати Генеральному штабу, бо теоретично, звісно, можемо. В принципі, є ті ж самі хаймарси, які можна нанести удар безпосередньо. Там має долітати, от треба нам подивитися, але має долітати і знищити безпосередньо, якщо не установки, то склади. І знов-таки є інші засоби спробувати знищити ті самі склади і ті самі установки. Але слід розуміти, що це так, скоріш скоротить їхні можливості, ніж повністю їх ліквідує, тому, на жаль, до обстрілів слід готуватися, як і завжди.
Пане Вікторе, ну і ви, очевидно, читали інтерв'ю е, керівника головного управління розвідки Буданова, яке він дав обозрівателю. Ну і там в нього дуже оптимістичні там такі оцінки про те, що до е, закінчення року, хоча ну, ми сподіваємося, що це раніше буде, буде деокупована, е, деокуповане Прибережжя, а до весни ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, ну а далі розсипеться Російська імперія, і очевидно, що ми приєднаємо там, ну так, не зовсім там з натяком сказано, що до України війдуть в орбіту України історичні українські землі, це там Кубань, це е, Курщина, Брянщина, е, Звісно, що для нас це дуже е, приємно звучить, а чи поділяєте ви такі оптимістичні оцінки?
Я перепрошую, хто це сказав, я не розчув.
Буданов, очільник розвідки.
Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
А, так, вибачте, звук поганий. Ну, мені це каже, здається, трішечки неправильним.
Схоже на Арестовича.
По-перше, бо ми не Росія і маємо зважати на міжнародне законодавство. Як я часто кажу останні часи, якщо мавпа гадить собі в руку та кидає в тебе лайном, це ще не привід гадати собі в руку і кидати лайно в мавпу. Якщо Росія зазіхає на наші кордони, це не означає, що ми маємо зазіхати на кордони Росії. Я не буду вдаватися до того, чому взагалі зміна кордонів – це погана штука, бо це подважить взагалі увесь світовий світопорядок. Я не буду вдаватися до того, чому Кубань не настільки українська, як про це прийнято говорити, бо українська більшість там була лише десь шістдесят років, і те внаслідок геноциду Російської імперії місцевого населення черкесів. Але мені усі ці псевдоімперіалістичні розмови на кшталт, що ось ми зараз побудуємо велику українську імперію, нагадую, що ми просто намагаємось перетворюватися в якихось аспектах, навіть у цих шапкозакидательствах та зневазі до міжнародного права, на другу Росію. Мені це здається неправильним, мені це здається не тим образом українця, який ми маємо вбудовувати в очах світового співтовариства. Бо такий образ українця нам користі не принесе, а принесе образ українця як борця за свободу, як борця за світове право і як просто як good guy in that situation. Тому я, чесно кажучи, такі заяви не, не дуже схвалюю. Але це моя особиста думка. Я ж не голова головного управління розвідки, так, просто капітан.
А стосовно термінів деокупації?
Ну, гаразд, так, от, от, стосовно термінів, чи зможемо ми до літа деокупувати всі території України?
Це важке питання, в мене немає на нього відповіді. Я б дуже сподівався. Ситуація виглядає на те, що якщо Херсон ось зараз все ж таки повертається до України, то наступна вже східна частина Херсонської області та Крим. А, а от вже після, і паралельно з цим, власне, Північна Луганщина. А от що буде після цього, це дуже важке запитання. Донецьку область можна тримати, ну, ось ту частину, яку контролює зараз Росія, достатньо довго. Там це ж реальна міська, міська забудова, причому достатньо таки сплошна міська забудова. Якщо вони тут не нагонять просто кучу м'яса, що вони зараз роблять, то тримати її можна довго. Тому я б тут прогнози не, не такі не будував. Я дуже сподіваюся на відносно швидке визволення Херсону. Я дуже сподіваюся на відносно швидке визволення Луганської області, принаймні північної частини по Донцю. Я дуже сподіваюся на те, що ми у осяжній перспективі зайдемо в Крим. Щодо, щодо східної частини Запорізької області, наприклад, чи щодо частини Донецької та південної частини Луганської області, в мене е, немає даних, на які можна було б спертися, щоб щось прогнозувати е, серії, коли це можливо. Я не знаю. Втім, таки, знов-таки, може, буде, не знаю.
Пане Вікторе, то все-таки ви вважаєте, що українці будуть заходити з Криму через Херсон, адже там немає можливості на даний момент, а не через Запоріжжя це буде відбуватися?
Мені здається, що швидше буде через Херсонську область, але знов-таки, ну, знов-таки, якщо вдасться, це питання буде в тому, чи вдасться українським військам швидко стрибнути за Дніпро, саме в Херсонській області. Якщо вдасться, то майже напевно з Херсонської. Ну, там просто логічніше буде це робити, там коротше плече, там, там легше пробиватися, бо там менше населених пунктів. Запорізька область, вона все ж таки там і більш населена, і плече там довше, і там трішки крюк доведеться робити. А от якщо не вдасться стрибнути за Дніпро, тоді справді теоретично логічно було б, не знаю, на Мелітополь йти з півночі. Але знов-таки треба знати, що там зараз у росіян.
Ну і щодо останньої заяви Ілона Маска, можливо, ви читали її, про те, що в Криму все-таки більше російськомовного населення, населення, яке вітає Росію, і тому там не, ну, важко буде Україні, тобто, ну, краще його віддати Росії. Те, що віддати Росії, це безумовно ніхто його не віддасть, а питання в, в тому, як нам вдасться м, українізувати Крим, повернути Крим в Україну, маючи на увазі оце населення Криму.
Я не поділяю думки Ілона Маска, пов'язано це з тим, що російськомовне населення Криму – це, наприклад, я. Ну, у мене, ну, принаймні, моя мама так точно. У мене мама народилася в Джанкої, в мене там дитинство пройшло, і моя базова мова спілкування в приватному побуті саме російська. Але я, як ви бачите, не, не є прихильником <laughs> російського панування в Криму. То, тому мені здається, що коли пан Маск проводить паралель щодо того, <laughs> щодо того, що от є російськомовне населення Криму, певно, воно проросійське, мені здається, він помиляється. Я також абсолютно впевнений, трішечки знаючи ситуацію, що у той самий момент, коли українські війська зайдуть в Крим, там не буде жодного спротиву взагалі. Бо так само, як там не було реально жодного спротиву усі роки, які Крим, власне, перебував спочатку у складі Української Радянської е, Республіки, потім у складі Незалежної України. Там не було, ви ж не бачили там якихось спротив, якихось, не знаю, душманів в горах, які рвали гранати зубами та кричали, що за вільний Крим ми тут зараз помремо прямо на Епетр. Ні, такого не було. Ніколи не було реального спротиву. Так були якісь проросійські настрої серед радянських пенсіонерів, особливо в Севастополі, який, власне, є містом радянських пенсіонерів.
Але це не означає, що, власне, Україна так не могла мати в своєму складі Крим, але вона мала. Але вона мала і, і якось жодних проблем з його управлінням Кримом не було. Навпаки, вони почалися саме тоді, коли Росія його окупувала. От тоді почалися і етнічні чистки в Криму, і проблеми з інфраструктурою в Криму, і, і проблеми навіть просто з доступом до пляжів в Криму. Саме за Росії. Тому зараз, якщо, власне, Україна повернеться, навіть усі російськомовні кримчани, точно я вам гарантую, ніхто не буде там кидатися грудями на амбразуру, і навряд чи хтось буде сприймати це як великий негатив. Бо, чесно кажучи, суспільство в Криму, навіть, навіть етнічні росіяни там з діда прадіда, вони досить такі конформістські та консюмеристські. Якщо вони побачать, що, що їхнє життя після цього не погіршиться, а воно реально тільки покращиться, то жодних проблем з цим не буде. Максимум на кухні побурчать.
Тобто ви вважаєте, всі прихильники Росії, вони драпануть за, через Кримський міст а до Росії за, за поребрик туди?
Ну, здебільшого так. Принаймні, основна, скажімо так, активна частина. Маємо розділяти пасивних громадян та активних громадян. Активних громадян в Криму дуже небагато взагалі, а активно проросійських громадян в Криму взагалі насправді одиниці, і більша частина з них завезена нещодавно. Тому вивести їх – це невелика проблема, самі втечуть. Точно так же, це те ж саме ми бачимо у деокупованих містах. Ось саме зараз. Ну, там була якась вата, там була якась місцева адміністрація. Половина всієї місцевої адміністрації перша на, пере, на перегонки просто вибігла з караваями зустрічати українські війська, а друга половина просто втекла до Росії. Десь так відбувається, десь так буває з умовно ватними регіонами, з високим відсотком прорадянського, я б скоріше сказав, населення.
Пане Вікторе, але чи повинні ми виправляти помилки щодо Криму, які допущені впродовж тридцяти років незалежності, адже ж не було там активної української пропаганди?
Тут важко. Тут давайте спочатку звільнимо, а потім подивимось. Тут треба дивитися на те, яка буде демографічна ситуація в Криму, які рішення будуть прийняті політичні. Зокрема, щодо власності в Криму, зокрема, щодо людей, які заїхали в Крим, які начебто не були не військовими, але людей, які заїхали в Крим після чотирнадцятого року. А людей, що ми будемо робити з людьми, які, власне, отримували там російські паспорти і позбавлялися українських? А що будемо робити з людьми, які працювали у місцевих органах? Якщо в органах, то який? Одна справа вчителька, інша справа Чорноморський флот Російської Федерації. Ось коли будуть вирішені ці питання, можна буде вже побачити конфігурацію демографічну, вже навіть не політичну, а демографічну, виходячи з якої можна буде сказати, окей, ось такий підход оптимальний. Ми можемо чи почати якусь там жорстку проукраїнську кампанію, чи м'яку, чи навпаки кампанію за коренізацію кримських татар, і якщо так, то в яких межах.
І знов-таки визначатися, що робити взагалі, і в тому числі і з етнічно російським, і з етнічно українським російськомовним, в тому числі населенням Криму. А до цього просто рано.
Дякуємо, пане Вікторе, за ці коментарі, за участь у нашій програмі. Віктор Трегубов, боєць Збройних сил України, журналіст, блогер, публіцист, громадський діяч, співзасновник громадської організації «Демократична сокира», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Ще раз дякуємо. На все добре.
Дякую.